У 1386 році у французькому місті Фалес свиня вбила залишене без нагляду немовля, обгризши йому руку і обличчя. Адвокат не зміг довести невинність обвинувачуваної або знайти пом'якшувальні обставини. Свині відрубали рило та передню лапу, а потім одягли в людський одяг і повісили. На цьому зображенні натовп знаходиться біля шибениці. Містяни заповнюють передній план середньовічного антуражу. Хтось щось обговорює, більшість зосередилася на підвищеній платформі. На лівому краю групи стоїть якийсь чиновник. Можливо, це прелат, який читає молитву для засудженої, або ж судовий офіцер, який читає звинувачення. Праворуч видніється згорблена фігура ката в капюшоні з зігнутими колінами та вигнутою спиною. А всередині зірка всього сюжету, приречена тварина, голова якої закинута назад у смертельній агонії. Свиню одягнули в куртку і короткі штани, які були на задніх ногах, а на передніх – білі рукавички. Перш ніж її повісити, кат порізав її рило та зрізав м'ясо стегон. Потім, натягнувши щось схоже на маску у вигляді людського обличчя, її підвісили за задні ноги до спеціального пристрою – ігрекоподібної шибениці, і лишили доти, поки не настане смерть. На цьому видовище не закінчувалося. Приводили коня, труп свині після імітації удушення прив'язували до решітки і переходили до ганебного ритуалу волочіння. Коли кінь проходив кілька кіл, залишки понівеченої тварини кидались у вогнище. Найбільш цікавим був не зовнішній вигляд свині, не ритуал трибуналу, а те, що свиня проходила через повноцінний судовий процес і навіть мала адвоката. Нам відомо, що процес тривав 9 днів, і за цей період потрібно було комусь за нею доглядати і її готувати. А це все чималі кошти для середньовічної епохи. Чи здивувала б вас подібна історія, якби вона сталася у сучасному світі? З часу повномасштабного вторгнення від ворога нам доводилося чути багато абсурдних речей. Україна разом з Америкою винайшли коронавірус. На території України є несанкціонована база НАТО, в лабораторії якої розробляють хімічну та біологічну зброю. Українські жінки народжують модифікованих дітей, а тварини випорожняються радіоактивними фекаліями. Власне, такі безглузді ІПСО породили іронічні насмішки з боку українців. Окрім жартів, в різних частинах окупованих територій після фейкових заяв тварини ставали потенційними цілями відьомських полювань та різного роду знущань. Це постраждалі тварини, яких знайшли в екопарках, притулках, зоопарках деокупованих містечках та селах Київщини. Пам'ятаємо, як сколихнули нашу уяву ці кадри з Горенки, Бородянки, Капітанівки, Бучі.
Все ж, якими б антигуманними не здавалися ці історії, вони не безпрецедентні. Сьогодні я розповім вам про інші збочені випадки хворобливої психіки людей. Суди над тваринами в середньовіччі нікого не дивували, адже вважалося, що скоївши злочин, тварина діє свідомо, значить і відповідати вона повинна за всі свої вчинки. В ту епоху судили комах і птахів, ссавців і змій, і робили це дуже ретельно. Слідство велося з допитами і тортурами. Перед судом виступали обвинувачі та захисники. Здебільшого про ці дивні церемонії ми дізнаємося з судових архівів. Найчастіше це навіть не документ, в якому є текст вироку, а записки в книгах витрат. В очікуванні свого суду і вироку тварина утримувалась у в'язниці, її потрібно було годувати, виплачувати кошти співробітникам в'язниці, а за необхідності і господарю приміщення. Ув'язнення могло тривати від 1 до 3 тижнів. Потрібно було заплатити кату та його помічникам, теслярам, мулярам, різним гільдіям, що встановлювали ешафот, чи виготовляли знаряддя для допиту та покарань. Окрім того, пошук винної тварини, її конвоювання з в'язниці, супроводження до її неминучої участі потребували додаткових витрат. Тому всі суми фіксувалися у книгах видатків або у нотаріуса. Також дослідники склали умовний список найбільш шкідливих тварин, котрі завдавали шкоди урожаю. Щурі, лісові миші, слизні, жуки, гусениці. Церква застосовувала багато літургійних профілактик, різноманітні покаяння, процеси з молебенями за успіх врожаю, окроплення святою водою, виставлення реліквій. І тільки тоді переходили до таких ритуальних діянь, як закляття, екзорцизм і насамкінець відлучення тварини від церкви. Свиней страчували найчастіше. Вівці займають лише другу сходинку в цьому списку. І справа була навіть не в їх багаточисельності серед домашніх тварин, а й в тому, що вони мали найбільшу свободу переміщення. Їх можна було зустріти повсюди, в садках і навіть на цвинтарі, де вони розкопували могили. Процеси над тваринами того часу можна було розділити на дві категорії – це цивільні і кримінальні. Окремими займається світська влада, а деякими – церковна. Світська влада організовує облави, церква ж вдається до екзорцизму та анафем. Усім відомо, що таке інквізиція. Інквізиція – це церковний інститут боротьби з єресями, інакше кажучи, інакомисленням. Тож її участь в цих процесах просто неможливо недооцінити. В суді до шкідників ставилися дуже співчутливо і не поспішали їх засуджувати. У 1479 році в одному із районів Швейцарії жителі звернулися до суду зі скаргою на личинок хруща. Вони губили сади і ліси. Захисники жуків затіяв суперечку із суддями, начебто жуки були на Ноєвому ковчезі, отже вони істоти Божі. Суперечка ця тривала аж 2 роки, а личинки тим часом продовжували губити сади і ліси. Не менш гуманні були і процеси над щурами.
Французький адвокат Бартоломі Шасоне зробив собі кар'єру на захисті щурів та мишей. У 1480 році він виграв процес, заявивши на суді, що його підзахисні не могли з'явитися, бо місця проживання їх занадто розкидані. Вони живуть у багатьох селах, а самі житла мишей – це глибокі нірки. І, перебуваючи в них, миші не знали про виклик до суду. Суд постановив оголосити про виклик мишей по всіх селах. Однак миші знову на суд не з'явилися. Адвокат знову вигородив їх, заявивши, що мишам важко прийти. Їм же ж потрібно пробиратися через ліси і яри, струмки і болота, до того ж на кожному кроці їх підстерігають вороги – кішки, лисиці, сови тощо. Нарешті він виголосив полум'яну промову, доводячи, що не можна звинувачувати всіх колективно, а необхідно встановити індивідуально провину кожної миші. А так як це було неможливо, то справу довелося припинити. Не завжди адвокату вдавалося відстояти своїх підзахисних. Іноді щурів і мишей засуджували до виселення, але суд завжди видавав їм охоронні грамоти, щоб їх не з'їли по дорозі кішки. Тварини виступали на судах не тільки в якості відповідачів, адже вони вважалися мислячими істотами, значить цілком могли бути і свідками. Якщо, наприклад, людина піддавалася нападу грабіжників у своєму будинку і ніхто з людей, окрім його самого, не міг засвідчити цього, потерпілий в якості свідка міг привести до суду кішку, собаку або півня. Правда, свідки тварини тут же могли перетворитися на обвинувачуваних. Якщо суд встановлював, що вони, будучи очевидцями злочину, не покликали на допомогу криками, їх жорстоко карали, найчастіше страчували. Нерідко перед стратою тварин катували розпеченим залізом, батогом або іншими витонченими знаряддями катувань середньовічних інквізиторів. І крики катованих тварин вважалися зізнанням. Дуже часто судили і велику рогату худобу з утилітарною ціллю. Зазвичай їх страчували за протоколами трибуналу, а м'ясо йшло на користь суду. Дуже зручно насправді. Часто виникали питання про спільників тварин. Щоб підкреслити невинність власника, тобі ж людини, часто згадують священне писання. В той час його текст накладали майже на будь-які справи, навіть на буденні, і в цьому шукали підказок, прецедентів або виправдань своїм діям. Наприклад, слова з Біблії. Коли віл вдарить рогами чоловіка або жінку на смерть, забити камінням вола на смерть, і його м'яса не можна їсти, чий же віл, той не винен. Щоб розговорити тварину, до неї в таких випадках застосовувались катування. Наприклад, в 1457 році в Бургундії одна свиня зізналася під час катування, що вбила і з'їла п'ятилітнього хлопчика, розділивши цю зловіщу трапезу зі своїма 6 поросятами.
Свиня дала свідчення під тортурами та її повісили. Поросят виправдали через недостатність доказів. Через їхнє малолітство та поганий вплив матері було прийнято рішення взяти поросят під особливий нагляд. Господар не наважився дати гарантії їхньої приблизної поведінки в майбутньому, тому поросят передали до місцевого жіночого монастиря. Були також і обтяжливі обставини, ними могли слугувати певні дні в році, якраз в період яких був скоєний цей злочин. Наприклад, в 1394 році в Нормандії свиня перед шибеницею була піддана катуванням, бо не просто вбила дитя, а тому, що наполовину з'їла його і сталося це в день посту. У Франції з 14 по 16 століття правосуддя майже скрізь діє за одним і тим самим ритуалом. Тварину беруть під варту, суд складає протокол, проводить розслідування і притягує до відповідальності. Суддя вислуховує свідків, співставляє дані слідства і виносить вирок, який зачитується тварині в камері. З винесенням вироку повноваження суду закінчується. Тварина віднині в розпорядженні місцевої влади, на яку покладено виконання покарання. У Швейцарії в 1474 році кримінального переслідування зазнав півень на ім'я Петер. Довгі руки правосуддя загребли його через свідчення господині. Їй здалося, що він зніс яйце, в якому не було жовтка, а це дуже підозріло. Здається, і не тільки це. Вважалося, що з яйця, яке знесе півень і висидить у гною жаба, вилупиться василіск. Це монстр із головою та крилами курки, тілом жаби та хвостом змії. Ця тварюка настільки отруйна, що однієї її присутності вистачить, щоб знищити населення середньовічного міста. Адвокат намагався довести, що угода з ворогом людського роду недоречна, а яйце підсудний зніс без злого наміру. Дебати йшли 3 тижні, але в результаті аргументи захисту були визнані недостатньо вагомими. До того ж, Петер відмовлявся співпрацювати зі слідством, і його дії супроводжувалися жорстоким богохульством. У результаті Петера та його яйце спалили на міській площі під схвальні крики натовпу. У 1685 році в Німеччині з'явився вовк, який нагодився ласувати худобою. Пізніше звір почав нападати на жінок та дітей. Здавалося б, звичайна зголодніла тварина, яку слід відловити місцевим єгерям. Проте забобонним мешканцям здавалося, що це щось більше. Нещодавно у місті помер бургомістр, інакше кажучи, мер. А він був рідкісним мерзотником за життя, і городяни вирішили, що після смерті характер у нього змінився лише у гірший бік. Всі вважали, що мер повстав з могили і перетворився на перевертня. Жінки казали, що ночами бургомістр, загорнутий у білий саван, приходив до них, ніби загрожуючи нападом.
А ще він нібито був присутній на власному похороні, де зловісно хихотів і готував плани відплати. Оскільки вовк був перевертнем, ніхто не наважувався вступити з ним у бій чи вистежувати його. Містечко було бідненьке, срібних куль ні в кого не було, а хресні ходи і молитви чомусь ефекту не мали. Очевидно, перевертень був не абиякий, а особливий, якого супроводжував особисто диявол. Нарешті місцевий фермер, який втратив особливо багато худоби, вирішив, що годі це терпіти. Він вирив вовчу яму, засипав її хмизом і посадив поруч курку на прив'язі як приманку. Бургомістр купився і впав у пастку. Там перевертня і прикінчили. Пізніше вовка запроторили до суду, щоправда, судді глянули на перевертня і вирішили, що виглядає він так собі. Тому його вбрали в одяг бургомістра, одягнули на нього картонну маску та перуку, зачитали вирок і повісили. Потім вовка зняли і зробили з нього опудало, яке поставили в міській ратуші, щоб довести всім неадекватним скептикам, що перевертні існують. До речі, якщо тварину не можна було спіймати, то вдавалися до іншого методу – страчували опудало як заміну тварині. Навіть після закінчення епохи середньовіччя суди над тваринами тривали, а іноді жертвами Феміди ставали не лише підсудні, а й їх господарі. Наприклад, у 1794 році сім'я французів опинилася перед революційним трибуналом. Все тому, що їхній папуга мав дратівливу звичку репетувати «Хай живе король», а в революційній Франції це було як мінімум нерозумно. Спочатку судили пернатого, але члени трибуналу швидко встановили, що сам він таким обурливим промовам навчитися не міг, тому винні його власники. Їх засудили до гільйотини як контрреволюціонерів. Папугу передали на виховання громадянці на прізвище Лебон, яка змусила його змінити політичні переконання і навчила гаслам «Хай живе нація, хай живе республіка». Окремої уваги заслуговують справи про зоофілію. В період XVI століття історики дослідили майже 60 випадків таких вакханалій, що заслухувалися в парижському парламенті. Фауна різноманітна – ослиці, кобилиці, собаки, кози, корови, цього разу без свиней. Візьмемо для прикладу сумну історію Мішеля Морена. В 1553 році у віці 65 років цей виноторговець був звинувачуваний своєю молодою дружиною Катрін в тому, що придбав вівцю для плотських насолод і здійснив з нею відповідний процес 3 рази, а один з цих разів припав на День Святої Катерини. Свідок по цій справі, люб'язний сусід-аптекар, розповів суду, що місьє Морен зізнався йому, що злягатися із вівцею йому було куди приємніше, ніж з молодою дружиною. Через місяць після судового слухання виноторговця було засуджено до шибениці та спалення в одному мішку з вівцею. Це розповсюджене покарання для зоофілів в середньовіччі. Його майно було конфісковане на користь дружини, яка врешті вийшла заміж за свого коханця, молодого аптекара.
У 1822 році, увага, стається дуже важливий випадок. В Англії Білл Бернс і його ослиця були звинувачені у содомії. Точніше, Біла Бернса, жителя Лондона, було звинувачено в зґвалтуванні. Чому я кажу «увага»? Бо це вже один із перших процесів захисту, де тварина його виграла. В тілесних ушкодженнях потерпілого сумнівів не було. Як показує сучасна картина, крізь плоть можна було побачити ребра, кров сплутала волосся, довгі рани вкрили спину, лише прокурор Річард Мартін залишався незворушним. Тримаючи поводи осла, він знав, що жорстокість Бернса доведена і що історія прав тварин зміниться назавжди. Одним з перших, хто говорив, що немає сенсу карати тварин, бо вони не знають, що таке зло і не можуть усвідомити змісту покарання, що на них накладається, були мислителі епохи просвітництва. Хоч деякі юристи і теологи доби середньовіччя також про це згадували. Наприклад, Фома Аквінський. Він стверджував, що хоч і тварини наділені деякими розумовими та духовними началами, але більшість речей вони здатні сприймати дуже абстрактно, як і відповідальність за ці речі. Декарт гадав, що в тварин немає душі і що вони позбавлені глузду. На початку XVIII століття деякі філософи стверджували, що тварин слід захищати заради них самих, а не з будь-якої іншої трансцендентної причини. Джон Лок припустив, що оскільки тварини безперечно можуть відчувати біль, лише з цієї причини їм не слід завдавати шкоди. Яскравою ілюстрацією цього є роботи Вільяма Хогарта. Вони називаються «Чотири стадії жорстокості». Тут Хогарт назвав жорстоке поводження з тваринами першим кроком на шляху до набагато серйозніших гріхів. На першій картинці антигерой Том Неро, тоді ще дитина, за допомогою друга встромлює кочергу в задній прохід собаки. У другому Неро, тепер молодий візник, б'є свого замученого коня так сильно, що в нього вилазить око. У третій він переходить від кривдження тварин до вбивства своєї вагітної коханої. В четвертому Неро, який був повішений за свої злочини, уже лежить на препараційному столі і його оглядають хірурги. Врешті-решт, Ісус народився в хліві серед тварин. Він прийшов в цей світ, щоб врятувати всіх живих істот, бо ж всі вони діти Божі. І хто ми такі, щоб не погодитися з апостолом Павлом?